Добрий день, любі діти! Рада вас, малята, всіх я зустрічати, усмішку веселу всім подарувати. Цікава розмова чекає на вас. Розпочинати її час. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за мешканцем живого куточка природи. Ось ми з вами прийшли на гостину до друга нашого зайчика, дуже на нього схожого. А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте ось цю загадку. І пухнастий він, і гожий, і на зайця дуже схожий, та у полі не гасає, взимку колір не міняє. Так, це кролик. Давайте згадаємо, як звати нашу кроличку. Пушинка. Сьогодні ми з вами згадаємо все цікаве про її життя в цій кімнаті. Всі ви добре знаєте, що кролик тваринка не хижа, спокійна, але потрібно пам'ятати про безпечну поведінку під час спілкування з ним. Тож давайте пригадаємо, що не можна робити. Не дразнити тваринку, не сунути пальці в клітку, не робити боляче. Давайте тихенько розглянемо нашу пушинку. Що є у кролика? Так, голова, тулуб, лапки, хвостик. А що є у нього на голові? Очі. А якої вони форми? Круглої. А на що вони схожі? На намистинки. А чого у кролика на голівці по два, по парі? Вірно, вушок, вусиків, очей. Які за розміром вуха? Вірно, довгі. А що одне? Носик, ротик. А що знаходиться у роті в нього? Міцні зуби та маленький язичок. А скільки лапок у пушинки? Вірно, чотири. Дві передні та дві задні. А що ще є на тулубі, крім голови та лапок? Так, хвостик. Який він за розміром? Маленький, куций. А чим вкрите тіло пушинки? Шерстю. Якого вона кольору? Рудого. А згадайте, яка на дотик? Так, м'якенька. А як наш кролик пересувається?
Так, лазить, може стрибати. А що полюбляє їсти наша пушинка? Запам'ятайте, що літом він любить їсти різні трави – подорожник, лопух, кульбабу, конюшину, а взимку сіно, овочі, зерно, овес, ячмінь, кукурудзу. А що кролик п'є? Так, воду. А яка тваринка кролик? Так, свійська. А зайчик? Дика. Хто скаже, чим свійські тваринки відрізняються від диких? Вірно, їх доглядає людина. Вони живуть біля людей. Дітки, нашій пушинці час відпочивати, але щось вона сумна. Ви знаєте, у неї немає друзів. Давайте намалюємо їй друзів-кроликів, щоб їй жилося весело. Спочатку давайте підготуємо наші пальчики. Привіт, малята! Зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру «Хто сховався кулачок?». Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. До зустрічі, малята! Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, фарби, пензлик, баночка з водою, серветка.
Ось який кролик вийшов у мене. Мені цікаво, які кролики вийшли у вас. Буду чекати на фото. Дітки, на цьому наше заняття закінчується. Скажіть, з якою тваринкою ми з вами ближче познайомились? Вірно, з кроликом. А яка це тваринка, свійська чи дика? Правильно, свійська. До нових зустрічей! Бувайте, малята!